Я за тебе, моя країно, мужньо віддав своє життя. Прапор правди, як прапор віри, гордо ніс я у майбуття.
Мені згадується тридцятого червня дві тисячі дванадцятого року, коли ми разом з вами відкривали ось цей величний пам'ятник головному командиру Української повстанської армії Роману Шухевичу з нагоди сто п'ятої річниці від дня його народження. Це була значима подія для нашого Прикарпатського краю. І це стало важливим місцем для наших калушан. Тому що тут завжди людно, тут збирається молодь, тут проходив Калуський майдан. І тут завжди проходять урочисті заходи наші з нагоди відзначення пам'ятних подій. І дуже символічно, що поруч із пам'ятником великому командиру Української повстанської армії Роману Шухевичу встановлено пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, молодим сучасним героям, які загинули два роки тому на Майдані, для яких Роман Шухевич був прикладом, чудовим прикладом, взірцем героїзму боротьбі за незалежну Україну. Що їх поєднує? Їх поєднує велика любов до України. Їх поєднала велика боротьба за Україну. Вони своєю жертовності показали всьому світові, що український дух, український народ незламний, нескорений, незважаючи на роки, незважаючи на століття. Шановні присутні, нас сьогодні знову об'єднав Роман Шухевич. Сьогодні ми вшановуємо шістдесят шості роковини з дня загибелі великого полководця, великого командира УПА. В честь генерал-хорунжого, Героя України, почесного громадянина міста Калуша Романа Шухевича виконується державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть Вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Постать Шухевича є однією з найяскравіших і найвидатніших українській історії минулого століття. Він був непересічною особистістю, досвідченим спортсменом, талановитим музикантом. Він досконало володів польською, німецькою мовами, знав латину і старогрецьку, вивчав англійську, мав великий провідницький хист, політичну принциповість, безмежну особисту відвагу, організаторські здібності, непересічний талант політика та військового командира. Тож бачимо, що спротив тоталітарним системам очолювала людина високоосвічена, з багатим інтелектом, широким політичним діапазоном, на противагу тим, хто прагнув його знищити. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в селі Білогорща біля Львова героїчно загинув в бою з московсько-більшовицькими окупантами командир стотисячної армії безсмертних Роман Шухевич. Ліквідація його тіла стала важливим таємним завданням для чекістів. І це завдання, на жаль, виконано. Тому місце поховання генерал-хорунжого залишається невідомим і досі. Але він був, він є, він буде пам'яті народній, прикладом для сучасних поколінь і кожного українця, зокрема. Для відправлення панахиди пам'яті з нагоди шістдесят шостих роковин з дня смерті великого командира Романа Шухевича запрошую духовенство міста. Просимо вас.
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Молимося за упокій душі спочила раба Божого Романа, щоби проститися йому всякому прогрішенню вільному ж і невільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де всі праведні спочивають.
Господи,
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесного, оставлення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай,
Господи.
Господеві помолімся.
Бо Ти є воскресіння, життя і спочинок померлого слуги Божого героя, генерала хорунжого командира Української повстанської армії Романа Шухевича, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині й повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без зотління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надіє наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Воскрес із мертвих, що живим і мертвим володіє, правдивий Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу померлого слуги Божого Романа, що життя своє віддав за нашу Україну, за наш багатостраждальний український нарід, за віру святу, вселеній святих ученить, в нідрих Авраама, Ісаака, Якова упокоїть, з праведним причет, а нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твою Роману, і сотвори йому вічною пам'ять.
Амінь. Вечная
Вічная пам'ять,
память, вечная
вічная пам'ять, вічная пам'ять,
вечная память, вечная
вічная пам'ять, вічная пам'ять, Пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять вічная, пам'ять. Зі святими упокой, Христе, вічная пам'ять. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Пресвітлий Отче Декани, дорогі браття і сестри, ми сьогодні зібралися тут, у Калуші, щоби відслужити панахиду за героєм України, генералом Хорунжем, командиром Української повстанської армії, генералом Романом Шухевичем, він же Тарас Чупринка, він же Тур, він же Щука, він же Стефан, він же Чернець, він же Дзвін. Герой України, генерал Роман, родився у тисяча дев'ятсот сьомому році, Краківець Яворівського району, Львівщина. Як тут зазначалося, він був дуже обдарованим. Уже в двадцять два роки він визначив себе, що треба боронити рідний край, а якщо зайде і потреба, віддати життя своє. Генерал Роман Шухевич командував, на початку було п'ятдесят тисяч, стотисячною армією. Мав велике довір'я в людей, а вороги його ненавиділи. За самостійну Україну він томився в Картузькій березі. Рідко хто живим виходив з того концентраційного табору, а потім у польських тюрмах.
Роман Шухевич, як ми чули, віддав своє життя за нашу Україну і за нас разом із вами. Ми казали п'ятдесят тисяч. Подивимося поміж себе, скільки нас сьогодні тут є. Ми дуже хочемо мати Україну. Ми дуже хочемо мати в Україні належний добробут. Але що ми для цього робимо? Така гарна, погідна, сонячна днина, а нас так дуже маленько-маленько. Нехай Господь Бог зі святими упокоїть душу Героя України, генерала Романа Шухевича. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Я хочу звернути вашу увагу на те, заради чого Роман і йому подібні у минулому і сьогодні складають своє життя. Ми повинні сказати чітко і зрозуміло. Сьогодні йде війна за те, щоб Україна з колонії перетворилася на самостійну державу. І основний колоніст, наш північний сусід, на протязі багатьох століть від так званої Переяславської ради старається втримати в своїх обіймах такий ласий кусок тої території, з якої складається його імперія, а наша земля і наша мати Україна. І ця боротьба, як бачимо, сьогодні продовжується. І ми хочемо, щоб вона нарешті закінчилася. Ми хочемо, щоб ми стали народом, державою, нацією, щоб більше не були рабами. Заради цього вмирав Гонта і Залізняк, заради цього вмирали і січові стрільці, і воїни УПА. Заради цього зложив своє життя і генерал Роман Шухевич. Заради цього сьогодні складають своє життя наші брати і сестри там на сході України. Вони не завойовують чужу землю. Вони відстоюють свою землю. І я вірю в це.
Що те, що не вдалося Железнякові, не вдалося іншим борцям за волю України, і Роману Шухевичу, і йому побратима, його побратимам, вдасться нам. Але сьогодні ще інша є проблема. Проблема в тому, щоб ми стали одностайними, щоб ми перестали вірити Європі, яка на словах з нами, але на ділі вони хочуть позбутися нас. Вони хочуть, щоб ми нарешті змирилися з тим, що все ж таки той, хто сильніший, правий. Ви бачили, що було від, відбулося тому день-два назад. Ви бачили, як виступали гаранти нашої е, незалежності, і що вони казали нам? Вибори. Вибори на Донбасі. На якому Донбасі? На чиєму Донбасі? Які вибори? Хто там повинен прийти до влади? Коли там закон України не діє? Коли всі, хто там був, ви прекрасно знаєте, які там обставини. На жаль, сьогодні в наших внутрішніх питаннях є дуже багато того невідомого, яке треба нам рішати. І я надіюся і вірю в це, що ми рішимо це. Ми рішимо. Тому що виросло нове покоління в цій незалежній державі, котре не буде терпіти рабства. І котре не буде ні зовнішнього, ні внутрішнього, я повторююся, рабства терпіти. За це складали своє життя і складають своє життя. За те ви терпіли, сиділи в окопах, друзі мої. Отому приклад цієї людини, він надихає нас на те, щоб ми стали плече в плече, щоб ми нарешті зрозуміли, що якщо ми хочемо мати свою батьківщину, її треба відстоювати. Не треба тікати за границю. Ні в Росію, ні в Польщу, ні в Європу, бо тому що призивають до армії. А треба зрозуміти, що коли ми не захистимо цю батьківщину, то ми її втратимо. А коли втратимо, то на довгі-довгі часи. Як втратили ті, хто не міг відстояти через внутрішню, через внутрішнє непорозуміння, через внутрішню неєдність. Хіба ми не можемо цього зрозуміти?
Можемо і повинні. Отому ця пам'ять героїчної загибелі цієї людини повинна, найконсолідує нас навколо тої ідеї, яка дає нам можливість бути дітьми цієї землі, бути синами цієї батьківщини, синами України. Отому я і завершую свою е, розмову з вами. Слава Україні! Слава героям, що залягли за волю України! Тим, хто разом воював в рядах з Романом Шухевичем, і тим, хто сьогодні воює там, на Сході, за світлий і радісний день, щоб сонце сіяло над цією землею. Слава Ісусу Христу!
Молимося всі разом у голос генерала Шухевича і наших воїнів, які віддали життя своє в Києві на Майдані і на сході України, в Донбасі і, і в Луганську за нашу державу, за нас разом із вами. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Голосно. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти в женах, благословен плід утроби Твоєї, бо ти породила Спаса Христа і Збавителя душ наших.
Де вже немає ні болю, ні смутку, ні плачу, ні зітхання, а де є життя вічне і безконечне. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Шановні присутні, шануймо пам'ять Героя України, головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича та всіх героїв, які загинули за нашу Україну, хвилиною мовчання.
Прапор правди, як прапор віри, гордо ніс я у майбуття, віддав життя Своє віддав за Україну.
Дякую вам. Ви в нашому серці, і подвиг ми ваш не забули. Генерале, ви син Прикарпаття, з Покутського краю йшли в люди. Генерале Хорунжий Шухевич, хай ваша зоря завжди світить. Генерале, сьогодні ваш подвиг вшановують внуки і діти. Слава героям Української повстанської армії! Я запрошую представників влади покласти квіти до пам'ятника Герою України, почесному громадянину міста Калуша.
Я за тебе, моя країно, мужньо віддав своє життя. Прапор правди, як прапор віри, гордо ніс я у майбуття, віддав життя своє, віддав за Україну, за свій народ, за рідну землю, рідний край. Наш генерал хорунжий армії УПА не склали зброї у борні, ні вояки, ні зв'язкові, прийми уклін низький до самої землі. Довго плакала Україна, та роки вгамували біль. Ми не зняли своїх мундирів, нам ночами ще сниться бій, що йдемо в бій, останній бій за Україну. За свій народ, за рідну землю, рідний край. Останній раз ідем сповняти твій наказ. Не похитнулись у борні ні вояки, ні зв'язкові. Прийміть уклін низький до самої землі. Не похитнулись у борні ні вояки, ні зв'язкові. Прийміть уклін низький до самої землі.